Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу показати вам нові знижки із Аврори. Тому запасайтесь смакотою, ставте лайк і всім, друзі, приємного перегляду. І так, заходимо всередину, і тут зараз акція на набори для декору. Добрик по двадцять дві гривні. Подивіться, скільки різних декорів. Бачите? Є для пасочок. Ось подивіться, яка краса. По двадцять дві гривні. Обирайте, який вам подобається. Так, далі дивимось. Кекс панетон п'ятсот грамів. Є апельсиновий з родзинками в акції і є поруч шоколадний. Ці два варіанти по сто сорок дев'ять гривень. п'ятсот грамів. Панетон, дуже смачна пасочка. Так, далі, друзі, дивимось. Кава. У зернах Амбасадор двісті дев'яносто дев'ять гривень. Міцність п'ять з п'яти. Обсмаження для еспресо. Ось така краса. І є ще поряд чай чорний за тридцять дев'ять гривень. Тому кава двісті дев'яносто дев'ять, а чай чорний за тридцять дев'ять гривень. Тут, друзі, сто пакуночків. Далі переходимо. Кришки добрі, традиційні. Ось такий пакуночок з п'ятдесяти кришечок коштує дев'яносто дев'ять гривень. Так, переходимо до чайника. Електричний чайник зараз в акції двісті шістдесят дев'ять гривень. Вірен, торгова марка. Ось така краса в акції. Є до нього коробочка. Все в комплекті є. Ось там, бачите? Тому двісті шістдесят дев'ять гривень, така краса. Далі дивимось. Свічка декоративна. Великодня яйце. Ось така краса коштує зараз, друзі, тридцять чотири гривні. Можливо, когось цікавить. Так, давайте подивимось. Є, можливо, і ціліші. О, дивіться, як гарно виглядає. тридцять чотири гривні. Свічка. Так, переходимо далі. Набір декору. Добре, курчата. Ось такі, бачите? По п'ятнадцять гривень. Добрик. Є зелені з жовтими і є жовтенькі. По п'ятнадцять гривень. Набори для декору. Кому треба. Так, далі дивимось. Глазур білковий. Ось така краса для паски вісім гривень. Далі дивіться. Набори для посипок одинадцять гривень, сім гривень, дванадцять гривень. Ось така краса. Бачите, добрик, посипка кондитерська. Тому дивіться, скільки різних варіантів від торгової марки Добрик. Є, бачите, яйце, Є курчатка. Бачите? Дуже різноманітні є варіанти, тому обирайте від семи гривень до п'ятнадцяти гривень. Так, переходимо далі. Дріжджі хлібопекарські. Львівські дріжджі, здоровий пакуночок, друзі, коштує за двадцять дев'ять гривень. А маленький на один раз дев'ять гривень. Подивіться, ось такий пакуночок. Тут дванадцять грамів. Тож дивіться, кому який варіант потрібен. дев'ять гривень та двадцять дев'ять гривень. Так, далі дивимось. Кашпо декоративне металеве, п'ятдесят п'ять гривень. Флаверс для квітів. Ось така, друзі, краса зараз в акції по п'ятдесят п'ять гривень. Можливо, комусь потрібно. Далі дивимось. Чай чорний двадцять дев'ять гривень. Ось така краса. Санет. Лісові ягоди. Трикутнички. двадцять пакетиків в даному пакуночку. Коштує двадцять дев'ять гривень такий пакунок чаю. Так, далі дивимось. Лампадка пластикова, кольорова, дев'ять гривень. Бережи традиції, подивіться. Є синя, жовта та червона. По дев'ять гривень. Лампадка. Так, далі дивимось. Вази тридцять чотири гривні та тридцять сім гривень. За тридцять чотири гривні ось така вазочка пластикова. тридцять чотири гривні для квітів. І є поруч за тридцять сім гривень. Давайте подивимось, чим же вона відрізняється. Ага, бачите, її можна десь поставити. тридцять сім гривень такий варіант. І тридцять чотири звичайні. Так, далі дивимось. Розпушувач для тіста три гривні. Ось такий пакуночок на п'ятнадцять грамів для випічки. Всього-навсього, друзі, три гривні. Розпушувач для тіста. Так, далі дивимось. Суміш перців мелена тринадцять гривень. Ось такий, друзі, пакуночок. Мелений перець, суміш. Так, далі дивимось. Приправи до плову шість гривень від торгової марки Деко. І є, друзі, поруч до м'яса. Також шість гривень. Два варіанти в акції. Так, переходимо знизу. Що тут у нас є? Приправа карі. Ага, карі закінчились. Є хмелі сунелі шість гривень в акції. Ось, бачите? Такий пакуночок. Переходимо до пакетиків желе. Деко із смаком персика та, друзі, є ананас. Ось такі два варіанти по десять гривень. Желе суміш десертна деко в асортименті по десять гривень пакуночок. Далі дивимось. Ананас. Консервований шматочками п'ятдесят чотири гривні така баночка. Тож, друзі, кого цікавить ананас, зараз в акції. п'ятдесят чотири гривні здорова баночка ананасів. Є. Далі дивимось. Фігурки шоколадні по шістнадцять гривень. Курчатка. Подивіться, як виглядає. Така краса шістнадцять гривень коштує. Це, бачите, на свято. Так, далі дивимось. п'ять гривень продукт молочний згущенка. Ось такий пакуночок. Бачите? Зі смаком банана коштує всього-навсього п'ять гривень. двадцять два грами. Це додати в каву. Так, далі переходимо. Згущене молоко сорок сім гривень. Здоровий пакуночок полтавський омак. Ось така згущенка коштує сорок сім гривень, друзі. чотириста сорок грамів. Так, переходимо далі. Набір цукерок Джек шістдесят дві гривні. Тут, друзі, двісті дев'яносто грамів. Бачите? Цілий набір за шістдесят дві гривні. Шоколадок Джек. Так, далі переходимо до попкорну. Зараз в акції попкорн карамелізований зі смаком коли та звичайний. Бачите, ось такі два пакуночка. Зараз в акції по двадцять три гривні за пакуночок. Є Кока-Кола і є звичайний смак. Так, поруч є ще в акції маршмеллоу від торгової марки Добрик по сімнадцять гривень за пакуночок. Кого цікавить маршмеллоу, сімнадцять гривень в акції. Так, переходимо до кави. Напій кавовий Якобс. Капучино сто п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такий, друзі, пакуночок зараз в акції. Капучино Якобс сто п'ятдесят дев'ять гривень. Напій кавовий. Так, і поруч бачу, ще є по сорок чотири гривні. Це в нас напій кавовий Несквік від Нестле. сто сорок грамів за сорок чотири гривні Несквік. Далі дивимось. Насіння соняшників по тридцять чотири гривні. сто вісімдесят грамів. Торгова марка Свіжачок. Насіння смажене сто вісімдесят грамів. І є насіння смажене солоне. В асортименті, друзі, цей варіант по тридцять чотири гривні за пакуночок. Це, друзі, у нас український товар. Далі дивимось. Арахіс смажений. тринадцять гривень за пакуночок.
Так, не сумуй, скуштуй. Ось така, друзі, краса за тринадцять гривень. Пакунок арахісу. Далі переходимо. Напій розчинний тридцять чотири гривні. Це в нас, друзі, цикорій. Індійського цикорію з чорницею. Напій розчинний на основі. Ось така краса. Не містить кофеїну. тридцять чотири гривні. Такий пакуночок. Далі дивимось. Кава розчинна, сублімована Якобс. Баріста. Ось такий, друзі, пакуночок. п'ятдесят грамів. Коштує сімдесят дев'ять гривень. Пакуночок Якобс від Баріста. десять відсотків знижечка. Так, далі дивимось. Якобс за сорок дев'ять гривень є. Класичний смак. Ось такий варіант, бачите? Маленький пакуночок. І є, друзі, еспресо сімдесят п'ять гривень. Також Якобс. Насиченість три з половиною. Так, поруч є в акції ще кава Форт Оріджинал. Кава натуральна, смажена, мелена. сімдесят чотири гривні за пакуночок. Далі форми для випікання. Силіконові за тридцять дев'ять гривень в вигляді серця. шість штучок. Ось так виглядає. тридцять дев'ять гривень такі формочки, бачите? Є, друзі, поруч за шістдесят дев'ять гривень. Це форми для випікання кексів. Ось вони. дев'ять штучок. За шістдесят дев'ять гривень, а за тридцять дев'ять сердечка. Так, переходимо далі. Килимок для випікання силіконовий. п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така, друзі, краса. І тут тридцять на сорок сантиметрів. Є різні кольори. Зелений, синій, рожевий, фіолетовий. Всі ці варіанти по п'ятдесят дев'ять гривень. Так, переходимо далі. Форма для випікання силіконова кругла. сорок дев'ять гривень. Ось така, друзі, формочка за сорок дев'ять гривень. Бачите, є зелена, є рожева. І є, друзі, сірий колір. сорок дев'ять гривень така краса. Далі дивимось. сімдесят сім гривень форма для випікання силіконова. Квадратна. Ось така краса, друзі. Бачите? Є два кольори по сімдесят сім гривень. Можливо, когось цікавить такий варіант. Так, друзі, далі дивимось. Набір для мішечків кондитерський. Ось така краса, друзі.
За сорок чотири гривні. Так, є за сімнадцять гривень. Це більш-менш такий дешевий варіант. Для десертів сімнадцять гривень. Так, переходимо далі. сто дев'ятнадцять гривень ваги кухонні. В коробочці з круглою основою. Ось така, друзі, краса. Навантаження до семи кілограмів. Точність один грам. сто дев'ятнадцять гривень. Так, переходимо далі. Пустушка тридцять чотири гривні та сорок чотири гривні для діточок. Давайте подивимось за тридцять чотири гривні, що вони нам пропонують. Ось така, друзі, краса. тридцять чотири гривні. Бачите? Пустушка. Є, друзі, за сорок чотири гривні. Давайте подивимось, чим же вона відрізняється. Ось, оце вона. Ось такий варіант, друзі, сорок чотири гривні. Пустушка. Для діточок. Далі дивимось. Набір кулінарний двадцять дев'ять гривень. Подивіться. Ось така, друзі, краса, пензлик та лопатка. двадцять дев'ять гривень. Такий набір. Далі дивимось. Набір для затискачів пакетів п'ятнадцять гривень. Ось такі затискачі. чотири за п'ятнадцять гривень. Так, поруч що тут у нас? Овочерізка п'ятнадцять гривень. Подивіться. Щоб нарізати овочі. п'ятнадцять гривень. Такий інструмент. Далі, сокира кухонна сто дев'ять гривень. Давайте подивимось, що це за сокира. Ого, який здоровий ніж. Бачите? сто дев'ять гривень така краса. До цього була сто сорок дев'ять. Ось такий ніж. Сокира. За сто дев'ять гривень. Далі дивимось. Ложка двадцять дев'ять гривень. Чайна ложка кольорова. Ось така, друзі, краса за двадцять дев'ять гривень. Кольорова ложка. І є ще, друзі, вилка кольорова, також коштує двадцять дев'ять гривень. Можна взяти як набором. Ось так вони виглядають, двадцять дев'ять гривень. Що вилка, що ложка. По двадцять дев'ять гривень. Далі ложка дитяча з малюнком в асортименті по чотири гривні. Тому дивіться, які тут ложечки по чотири гривні. Вони всі йдуть в одну ціну. Бачите? Такі маленькі різнокольорові ложечки по чотири гривні. Дитячі. Далі дивимось. Чашка скляна з візерунком сімнадцять гривень. Ось така, друзі, чашечка за сімнадцять гривень з візеруночками. Ось такі намальовані яблука. сімнадцять гривень така чашка. Далі йдуть салатники.
Скло керам по сорок дев'ять гривень. Давайте подивимось, що це за салатники. Ось така, друзі, краса. сорок дев'ять гривень коштує. Далі. Каструля з червоної глини сто сімдесят дев'ять гривень. З кришкою здорова. Така кастрюля, дуже гарна. Подивіться, як вона виглядає. Коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Зараз в акції. Така кастрюля, можливо, комусь потрібно. Далі йдуть тарілки. Зараз в акції три різних вида. Найдешевші це по сорок дев'ять гривень. Ось такі маленькі тарілочки для десертів. Бачите? Так, є по п'ятдесят дев'ять гривень вже здорові тарілки. Для обідів, для вечері, для сніданка. Ось така, друзі, краса. І є, друзі, по п'ятдесят дев'ять для першої страви. Ось такі глибокі тарілочки. По п'ятдесят дев'ять та по сорок дев'ять гривень. Так, переходимо до салатниць. Подивіться, скільки їх. Є за сорок дев'ять гривень. Ось така краса на ніжках. Бачите? Салатниця за сорок дев'ять гривень. Є, друзі, зовсім маленький варіант. двадцять сім гривень. Також на ніжках. Подивіться, яка вона маленька. Для маленьких порцій. І є, друзі, здоровенний варіант за дев'яносто дев'ять гривень. Ось така салатниця здорова для великої сім'ї. дев'яносто дев'ять гривень. Так, переходимо до чашок. Чашка сорок дев'ять гривень. Подорожуй. Тревел. Ось така, друзі, краса. Зараз в акції за сорок дев'ять гривень. Далі дивимося. Чашка фарфорова з чорно-білим принтом. За сорок дев'ять гривень. Good morning. Ось така, друзі, краса. сорок дев'ять гривень така чашка. Далі дивимось. п'ятдесят дев'ять гривень чашка керамічна на подаруночок, коробочці. Ось така краса. Радій, де намальований котик. п'ятдесят дев'ять гривень в подарунковому пакеті. Є. Далі дивимось. п'ятдесят дев'ять гривень пляшка скляна для різних напоїв. п'ятдесят дев'ять гривень така пляшка. Закривається кришечкою і відставляється. п'ятдесят дев'ять гривень така пляшка. Бачу, тут ще є салатниці. двадцять чотири гривні та дев'ятнадцять гривень. Цей варіант коштує двадцять чотири гривні. Бачите? Салатниця маленька. І є, друзі, кругла за дев'ятнадцять гривень. Також невеличка. Дві маленькі салатниці є ще в акції. Так, переходимо до тарілочок. Є в акції ось такий, друзі, варіант за тридцять дев'ять гривень. Така невеличка тарілочка З малюнками. тридцять дев'ять гривень. Це ось. Бачите? І є, друзі, також велика тарілка, така сама з цього ж набору, за сорок дев'ять гривень. Бачите? Ось ціна. З квіточками, з малюночками. сорок дев'ять та тридцять дев'ять гривень. Так, переходимо далі. сто дев'ять гривень. Це салатниця. Подивіться, яка вона здорова. сто дев'ять гривень. Ось така біла краса. До цього ціна була сто тридцять дев'ять гривень. Знижка тридцять гривень. Далі дивимось. Ємкість для сипучих продуктів тридцять дев'ять гривень. На два літри. Можна зберігати сіль, чай, горох, макарони, що захочете. тридцять дев'ять гривень. Така ємкість. Далі дивимося. шістдесят дев'ять гривень чашка силіконова з кришкою. Давайте попробуємо, як воно збирається. Ось, щось в мене не дуже вийшло. шістдесят дев'ять гривень. Друзі, треба розбиратися, як воно працює. Ось такий стаканчик, бачите? За шістдесят дев'ять гривень. Так, переходимо далі. дев'ять гривень це в нас тарілка для паски та яєць. Ось сюди ставиться пасочка, а тут яйця. дев'ять гривень, така краса на свято. Можливо, комусь потрібно. Яйця та пасочка виставляються в тарілку. Далі набір посуду за тридцять чотири гривні. Дитячий набір. Бачите, тарілочка та стаканчик. Є різні варіанти, різні кольори. тридцять чотири гривні. І також є тарілка глибока, дитяча, тридцять чотири гривні. Давайте подивимось, ось як вона виглядає. Така тарілочка, по номеру все б'ється. тридцять чотири гривні. Є. І третій варіант також за тридцять чотири гривні. Тарілка глибока. Давайте подивимось. Ось. Ось так вона виглядає. тридцять чотири гривні. І на цьому, друзі, все. Якщо вам відео сподобалось з Аврори, обов'язково ставте лайк, пишіть знизу свій коментар і не забувайте підписуватись. Всім дякую за увагу, бувайте!